Дискусії і суперечки щодо зниження мобілізаційного віку в Україні тривають вже не перший місяць. Але останніми тижнями ситуація значно погіршилася. Америка, не приховуючи, чинить тиск на Київ, начебто з метою посилення боєздатності України у війні проти Росії. У Білому домі вважають, що Україна має розглянути можливість зниження призовного віку своїх солдатів до вісімнадцяти років. А Байден вже розчарований відсутністю рішень і подейкують, що саме через це остаточно зіпсував стосунки з Зеленським. Натомість дискусії серед українських політиків щодо цього питання теж не вщухають.
У нас обмежена кількість військових, і я вважаю, що у нас багато військових, а обмеженість кількості військових залежить тільки від, від того, що, чесно, треба зберегти життя якомога більше людей. І просто якщо комусь в кабінетах європейських або американських здається, що а, треба якось по-іншому підходити до віку мобілізації, то а, тут хотілося б, щоб наші партнери займалися своєю справою, а ми займалися своєю справою.
Це канал «Україна на часі». В цьому матеріалі я зібрала усі останні заяви представників української влади і військових та Заходу щодо зниження мобілізаційного віку в Україні та чи варто готуватись до примусової мобілізації з вісімнадцяти років. Підписуйтесь на канал і поїхали! В США давно говорять про необхідність зниження призовного віку в Україні до вісімнадцяти років. Натомість, за даними Reuters, нині Україна не має можливості мобілізувати та підготувати достатню кількість новобранців для відправлення на фронт. Тож розширення мобілізації і додаткова жива сила можуть відіграти ключову роль на полі бою. Радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван напередодні також заявив, що проблеми зе ес у на фронті пов'язані не з нестачею зброї або обладнання, а саме з дефіцитом особового складу. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен на прес-конференції у Брюсселі заявив, що Україні необхідно буде ухвалити складні рішення щодо подальшої мобілізації для протистояння російській агресії. Ба більше, Америка обіцяє екіпірувати новобранців повністю, якщо Україна все ж прийме рішення знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти. І ця позиція Білого дому нашій владі вже відома. Тим часом джерела бі бі сі Україна у Генштабі повідомляють, що нинішні темпи мобілізації не покривають навіть втрати. Там заявляють, що воювати мають не тільки старі, і якщо нічого не зміниться, невідомо, скільки Україна витримає з наявними мобілізаційними ресурсами. Однак офіційно ані Генштаб, ані Міноборони подібної інформації не надавали. Натомість варто згадати, що для покриття втрат військове командування вже ухвалило рішення оптимізувати армійські структури. Завдяки цьому вдалося знайти додаткові тисячі людей.
Не ігноруючи безліч розмов щодо мобілізаційного віку, президент України Володимир Зеленський зауважив, що зараз треба зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Натомість про зниження мобілізаційного віку зараз не йдеться.
Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Найважливіше – працювати разом над тим, як завершити цю війну. Це наш головний пріоритет.
Представники Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки солідарні з президентом і не розглядають питання щодо зменшення призовного віку. Як зауважив член комітету Федір Веніславський, законопроєктів чи пропозицій щодо внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка встановлює, що призову на військову службу під час мобілізації не підлягають громадяни України до досягнення ними двадцятип'ятирічного віку, на розгляд Комітету з нацбезпеки не надходило. Він додав, що заяви, які стосуються примусової мобілізації вісімнадцяти-двадцятичотирирічних після проходження ними базової військової служби, це маніпуляції та спекуляції. А от військові виступають за зниження мобілізаційного віку, проте не до вісімнадцяти років. Комбат ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко в інтерв'ю «Армія Т В» заявив, що участь у бойових діях українці мають брати з двадцяти трьох років.
Всі українці мають бути військовозобов'язані. Чоловіки, жінки з вісімнадцяти років. Участь в бойових діях мають приймати після двадцяти трьох. Тобто не двадцяти п'яти, після двадцяти трьох. От двадцять чотири, типу, саме те, що має бути. До цього, до цього часу кожен має мати військово-облікову спеціальність, розуміти, як воно працює.
Полковник С Б У та секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко певен, що мобілізаційний вік має починатися від двадцяти років. Він також зазначив, що у світі мобілізація від вісімнадцяти чи двадцяти років – це абсолютно нормальна практика. Натомість командир батальйону К два п'ятдесят четвертої Ом Б Р Кирило Верес в інтерв'ю двадцять четвертому каналу говорив, що йому дуже бракує особового складу, але є одне але.
Але я, мабуть, е, я ще не готовий, щоб у мене воювали масово вісімнадцятирічні хлопці.
Натомість майор і заступник командира третьої О Ш Б Р Родіон Кудряшов в ефірі телеканалу «Лайв» заявив, що підтримує ідею зниження мобілізаційного віку, проте до двадцяти одного року. Тим паче варто розуміти, що ворога не вдасться перемогти лише кількістю, потрібна ще й якість.
Нам потрібно е, вливання свіжої е, молодої думки в Збройні Сили України.
Керівник аналітичного відділу Центру ініціатив «Повернись живим» Антон Муравейник в інтерв'ю Суспільному зазначив, що з боку партнерів дуже лицемірно вимагати зниження мобілізаційного віку.
На його думку, така позиція Америки є своєрідним виправданням свого небажання підвищувати рівень допомоги України та рівень залученості до конфлікту.
Вони чомусь або не знають, або не хочуть знати про те, що рівень їх допомоги напряму впливає на бажання людей долучатися і готовність долучатися людей до війська. І тому вони кажуть, ну давайте так, ви там зменшить це, а то ми не бачимо, типу, не бачимо від України, знаєте, типу, як кроків назустріч. Ми от вам, типу, допомагаємо, а ви не готові йти на якісь непопулярні рішення. Я думаю, що рішення мобілізації людей вісімнадцяти років, воно зараз не виправдане абсолютно.
Наостанок варто зазначити, що станом на зараз середній вік військовослужбовців у Збройних силах України більше ніж сорок років. Ба більше, у розмовах щодо зниження мобілізаційного віку існує аргумент, що участь саме вісімнадцятирічних у бойових діях не дуже виправить ситуацію, адже чоловіків до двадцяти п'яти років в Україні насправді найменше. Так сталося через низьку народжуваність наприкінці дев'яностих. Водночас батьки хлопців, які вже близькі до повноліття, ймовірно, захочуть якомога швидше відправити своїх синів за кордон. Але, підводячи підсумки, дозволю собі припустити, що подібні рішення має приймати саме військове командування країни, співпрацюючи з командирами безпосередньо на фронті. Бо, погодьтеся, саме вони найкраще знають, кого саме не вистачає у війську. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, що ви думаєте про зниження мобілізаційного віку, і традиційно нагадую, що ваша підписка на канал і лайк під цим відео дуже нас потішать. Па-па!